Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Скільки у вас є часу для того, щоб оформити або продовжити відстрочку? І взагалі, що це за новини про те, що в Києві під ЦНАПами величезні черги, тому що є тиждень для того, щоб оформити собі відстрочку. Поїхали! Але спочатку підпишіться на мій Telegram та YouTube канали, оскільки там багато цікавої юридичної інформації. Як ми з вами вже знаємо, з десятого одинадцятого двадцять четвертого року розпочався новий термін воєнного стану, новий термін мобілізації, а отже, всіх, хто мав право на відстрочку, ті, хто планують оформити собі відстрочку від мобілізації, можуть вже подавати нові заяви і її продовжувати. Як ми бачимо, по постанові п'ятсот шістдесят, я ж вам нагадую, що це та сама постанова, яка регулює повністю як порядок оформлення, так і її продовження відстрочки. Там все написано, хто за що відповідає, які строки, тобто все є. Про це в мене не, неодноразово на каналі виходили певні відео, ви можете з ними ознайомитися, там дуже багато цікавої інформації. Однак, давайте до суті. Скільки є часу для того, щоб оформити або продовжити відстрочку? Уважно читаємо з вами постанову п'ятсот шістдесят. А такого немає. Перше, у вас є право, правильно, відстрочку, як я завжди кажу, у вас відстрочка не з'являється просто так, да, десь там з неба вона не впала, ви її повинні собі оформити. Закон вам надає лише таку можливість, а ви повинні реалізувати своє право, тобто отримати, так би мовити, папірець, та, що у вас є відстрочка, подати відповідні документи, здійснити певні дії. Це ви можете зробити в будь-який час, не визначається, да, от законодавством, а коли саме. Виникли у вас підстави на відстрочку, і ви таки вже сидите і думаєте, а чи скористатися мені, чи не скористатися, тобто строк не встановлений. Стосовно продовження відстрочки. У вас була відстрочка, так? Тобто ви реалізували своє право. У нас є новий період мобілізації, а отже, треба її продовжувати. Скільки у вас є часу? З моменту видання указу. Однак більшість Т Ц К чекало, поки набере законної сили закон, так, про затвердження указу президента про мобілізацію, і з того часу вже почало приймати заяви на відстрочку. Деякі взагалі чекали і починали приймати саме з десятого одинадцятого. В кожного Т Ц К свої правила. Однак, скільки є часу? Знову ж таки, час у вас не встановлений цей термін, тобто ну, це не визначено. Жодних змін до законодавства не було. Тобто і вас ніхто не може обмежити і сказати, а чому ти раніше не оформив, або в тебе є лише тиждень, потім ми відстрочку тобі не оформимо. Так не може бути. Стосовно усіх ось новин, які так Там люди стоять в чергах під ЦНАПами, там більше двохсот людей, люди там прям ночують і все інше. Боже, читаєш і думаєш, що взагалі відбувається. Оскільки десь хтось в черзі чи в ЦНАПі їм сказали, що тільки є тиждень, щоб вам продовжити відстрочку, а потім все. Так би мовити, лавочка закривається. Ні. Так, так теж система не працює. Це є недостовірною інформацією, будемо так називати. Ви можете оформити відстрочку, продовжити її в будь-який момент. Сподіваюсь, ви це запам'ятали. Виникло право, пішли, оформили. Не захотіли, не захотіли, це лише ваше право. Те, що відбувається наразі в місті Київ, то це якась, як на мене, така роздута ситуація, така бульбашка, яка є певною маніпуляцією, знову хтось щось почув, хтось щось написав. Це все відбувається під ЦНАПами. Це так, я думаю, у вас теж виникло питання, що це взагалі відбувається, чому під ЦНАПами, чому не під, під Т Ц К? Тому що, а ви ж пам'ятаєте, що хто в нас оформлює відстрочку? Звісно, комісія при Т Ц К. Правильно? Уповноважений представник Т Ц К приймає у вас пакет документів і вже там відправляє по своїм внутрішнім так порядкам цей пакетик до комісії. Комісія засідає і оформлює вам відстрочку. Но, знову ж таки, оцей тиждень, да, чому представники Т Ц К десь в ЦНАПі? Наразі дійсно кожен Т Ц К для того, щоб розвантажити, для того, щоб була більш ефективна робота, для того, щоб люди не жалілися, що військовозобов'язані стоять в чергах, що створюються певні черги, безпекова ситуація, ніхто не працює, вони роблять з точки зору менеджменту таку фішку, да, що вони десь садять свого, там, <laughs> свого уповноваженого представника, як, наприклад, в ЦНАПі, так, і там уповноважують його, щоб він приймав документи. Це правильно, чому би ні? Но оцей ось тиждень законодавством не визначено, навіть якщо я ж кажу, от хоч я і повторююсь, побачимо з вами і укази, і закони, немає такого. Скоріш за все, можливо, там, да, от в найближчий час з'явиться офіційне роз'яснення, що відбувається, що це взагалі таке. Скоріш за все, я б так от власну думку висловлюю відповідно до свого практичного досвіду, а, як було там певний час представники уповноважені, як я вам розповідала, да, вони засідають, так би мовити, в ЦНАПі, приймають оці ось документи. Но вони це роблять певний час. Тобто десь виходить тиждень, представник Т Ц К буде сидіти в цьому ЦНАПі, приймати ці документи. Не встигли, тоді, будь ласка, йдіть до Т Ц К, оформлюйте собі відстрочку. Вам ніхто цього не забороняє. Це не значить, якщо представника Т Ц К не буде в ЦНАПі, то все у вас е, не буде відстрочки. Ні. Тобто, скоріш за все, така ось виникла ситуація.
Роз'яснення від ЦНАПу ще офіційних, ну, та є різні, там, різні джерела, і не можу прямо ось на них посилатися, але як вони кажуть, що ми тут взагалі ні до чого, це не наші повноваження, і що взагалі відбувається, ми не знаємо. Так, дійсно так і є, ЦНАП не оформлює відстрочку, там сидить уповноважений представник і приймає у вас певні документи. Тобто, давайте тепер з вами підсумуємо, до чого ми дійшли. Що строки на продовження та строки на оформлення відстрочки ніде не встановлено. У нас встановлено лише один єдиний строк. Це стосовно дії вашої відстрочки, а також строк розгляду вашої заяви. І все. Це ваше право використати чи не використати цю, цей момент по оформленню відстрочки. Тому будьте уважними, не ведіться на оці всі провокації від ЗМІ. Як напишуть, то хоч ну просто ну молодці, я би так сказала. Тобто, як зазвичай щось написали, ніхто ніхтось щось почув, і в то, і в нас як результат двісті людей під ЦНАПом, о Боже, все, клієнти пишуть, що це таке, там тиждень на продовження, у всіх паніка, що відбувається. Мислимо з вами і керуємось тільки законодавством, так, і довіряємо тільки достовірним джерелам і тільки законодавству. Якщо вам потрібна юридична консультація, то ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, ставте лайки, коментуйте.